Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про праску. Люди завжди хочуть виглядати охайно та красиво. Тому що тільки у минулому не вигадували, аби випрасувати одяг, починаючи від каміння і закінчуючи використанням розпеченого вугілля. Історія праски як елементу побутової техніки для розгладжування зім'ятого одягу чи складок на інших речах має древнє коріння. Археологічні розкопки свідчать про те, що ще за часів кам'яного віку люди використовували для прасування одягу поліровану мамонтову кістку. Практикувати застосування заліза для прасування почали римляни у четвертому столітті до нашої ери. Брався залізний прут, нагрівався, і їм, як качалкою, прасувалися туніки. Також для прасування використовували нагріті кам'яні кругляки. У працях науковців одинадцятого століття згадується про цей побутовий прилад як утук – залізо у формі лопатки, яку розжарюють і використовують для прогрівання ворсу одягу чи його прасування. В Україні аж до вісімнадцятого століття прасували дерев'яними пристосуваннями, такими як валик і рубель, рифлена дерев'яна палиця. Висушену білизну намотували на валик і розкочували по столу рублем. Це дозволяло розрівняти тканину і зробити її м'якішою. У вісімнадцятому та дев'ятнадцятому століттях праски виготовляли з металу, який для нагріву ставили в піч. Нагрівалася така праска до тридцяти хвилин і приблизно стільки ж зберігала тепло. Для вигладжування однієї сукні або камзолу прачки змушені були використовувати одночасно кілька прасок різних розмірів і при цьому постійно перебувати поруч з розпеченою піччю. Наприкінці вісімнадцятого століття з'явилися чавунні праски з гарячим вугіллям всередині. По бокам цих прасок були отвори, в які господині дмухали і цим самим розжарювали полум'я. Вага їх іноді досягала до дванадцяти кілограм. Також існували гавки – скляні кульки з металевими кільцями, наповненими гарячою водою, що служили засобом прасування, але розповсюдження такі праски не набули. Попри те, що електричну праску було винайдено у кінці дев'ятнадцятого століття, чавунні використовувались аж до середини двадцятого. У другій половині дев'ятнадцятого століття в Європі з'явилися праски, що працювали на газу і рідкому пальному – гасі, спирті і нафті. Для прасування ними необхідно було до корпусу прикріпити металеву колбу, заповнену спиртом.
Після вмикання приладу спирт по спеціально вмонтованих трубочках потрапляв всередину і при його згоранні відбувалося нагрівання. Вони були пожежонебезпечні і дуже непрактичні, але набагато повільніше остигали. Ці праски були достатньо коштовними, у дев'ятнадцятому столітті за них давали невелику отару овець. До початку тисяча вісімсот вісімдесятих років кілька осіб досліджували можливість прасування за допомогою електрики. Але Генрі Сілі з Нью-Йорка був першим винахідником, який зробив цю ідею працездатною і запатентував її, а потім разом зі своїм партнером Дайєром запатентував і іншу електричну праску. Вона нагрівалась електричною дугою, натягнутою між вугільними електродами при подачі постійного струму. Тепер не треба було поратися з відкритим вогнем, додатково використовувати піч або скраплений газ. Праска вагою у п'ятнадцять кілограмів нагрівалася за тридцять хвилин, але через надмірну вагу праска не набула популярності. Клерк електричної компанії «Онтаріо» Ерл Річардсон вдосконалив електричну праску Генрі Сілі. Він використав тонкий металевий дріт з високим опором як нагрівальний засіб. У ході іспитів виявилося, що праска мала нерівномірний нагрів підошви, тому винахідник працював над рівномірністю нагріву нижньої площини праски. Старанність і наполегливість Річардсона стали успішними. тисяча дев'ятсот третього року Річардсон представив вдосконалений пристрій з рівномірним нагрівом підошви. Невеликий розмір і мала вага праски дозволили йому у тисяча дев'ятсот п'ятому році запатентувати свій винахід. Того ж року винахідник відкрив своє виробництво електричних прасок та інших нагрівальних приладів. За період двадцятого століття конструкція електричної праски майже не змінилася. Як і в перших зразках, принцип роботи її полягає у виділенні тепла при підключенні до електричного струму. Нагрівальний елемент розміщується досить близько до підошви. Для уникнення опіків ручка виготовляється з термоізольованого матеріалу. Під час прасування одяг розміщується на рівній поверхні, ставиться розігріта підошва приладу і поступово пересувається з одного місця на інше. Під тиском самої праски одяг поступово розрівнюється. Однак, незважаючи на всі нововведення, керувати такими прасками було важко і небезпечно. У ранніх електричних прасок не було пристрою, що дозволяв регулювати температуру. Вони часто перегрівалися і пропалювали одяг. У тисяча дев'ятсот двадцятому році з'явилися перші праски з термостатичним управлінням. Залежно від обраного типу тканин, з трьох запропонованих шерсть, льон, шовк, праска нагрівалася до потрібної температури. А в кінці сімдесятих років двадцятого століття підошви прасок стали виготовляти з склокераміки. Цим знизився коефіцієнт тертя її основи по тканині, що значно полегшило процес прасування. Також у другій половині цього століття з'явилися перші праски з функцією відпарювання.
Подальша еволюція незамінного домашнього приладу пішла семимильними кроками. Праска постійно вдосконалюється, отримує нові можливості в наш час стрімких змін та інноваційних технологій. Так, вже з'явилися праски з парогенератором, парові станції, бездротові праски, відпарювачі і навіть цілі парові шафи, в які достатньо розмістити одежу, зачинити шафу і через певний час отримати абсолютно випрасуваний одяг. Але старовинні праски все ж зберігаються у наших родинах, адже вони пам'ятають тепло рук бабусь та прабабусь. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!